Мирний план Дональда Трампа, деталі якого останніми днями активно обговорюють у Вашингтоні, Києві та європейських столицях, може стати поворотним моментом не тільки для України, а й для всієї Європи. Попри заяви Білого дому про те, що документ відповідає інтересам України, багато хто ставиться до нього дуже скептично. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, і ви дивитесь проєкт «Новини Live». На що нам чекати від нового плану Трампа і які можуть бути наслідки? Про це ми поговорили з політологом Михайлом Шабановим.
По-перше, нема чіткого визначення, чи, власне, це є план Дональда Трампа, тому що він багаторазово коректував а, свою позицію щодо, власне, цієї стратегії в двадцять вісім пунктів, яка була висунута. Наразі я можу сказати, що певним чином, можливо, це а, результат погодження свого часу у розмовах між спецпредставником Віткоффом, власне кажучи, та а, представником Росії а, Дмитрієвим. Можливо, саме їх комунікація стала певним таким фундаментом для подальшого поширення а, цього плану, власне кажучи. І далі ми з вами стикаємось з класичною ситуацією амбівалентності та промацування з боку Білого дому, адміністрації Дональда Трампа щодо можливих варіацій узгодження або неузгодження цього плану, ну, разом з Україною та європейськими партнерами. Звичайно, в межах цього плану вже ми бачимо наявні червоні лінії для України. Це і зменшення кількості збройних сил майже вдвічі, да, це і, власне кажучи, питання територій, яке стоїть досить гостро. Тобто всі ці питання а, наразі планується винести за дужки, але наскільки це буде можливо, в контексті чого, що вже російська сторона, вона продовжує тиснути, в тому числі, як ми бачимо, у військовий спосіб за останню ніч. Він не є компромісним, оскільки багато позицій, які були зазначені Росією і диктатором Путіним ще в двадцять другому році, так звані Стамбульські угоди, вони а, перекликаються, перетинаються з тим, що було надано у публічну площину вже у двадцять п'ятому році, тобто в межах так званого а, мирного плану, ну, нібито від американської сторони. Ось, це капітуляційний, безумовно, якщо брати загалом ці двадцять вісім пунктів, це абсолютно капітуляційний план. Тобто і наше завдання зараз проявити свою максимальну суб'єктність. І, як сказав президент України Зеленський, ми не підемо на ці позиції, але ми готові для, власне, перемовин. Ось ми готові для роботи. І з іншого боку, ми бачимо, досить таки активізувався Марк Рубіо, який одразу ж заявив, що, власне, ми також, що є прогрес, і ми готові до опрацювання цих позицій, що вони не є кінцевими, що вони є просто фундаментом, на якому ми будемо, власне кажучи, вже розглядати, визначати подальші стратегічні кроки. Передусім, це питання території, тобто питання Донбасу. Тобто ми розуміємо, що Донбас, тобто підконтрольне наразі українській владі, це одна з найбільш укріплених ділянок. Ми не можемо, власне кажучи, надати Росії цю територію, тому що Росія буде просуватися далі. А, і, власне, ця передача потенційно, вона навіть може дестабілізувати суспільну думку. Президент і наша адміністрація чудово це розуміє, тому ми будемо відстоювати, я так розумію, до останнього якраз позицію, щоб не віддавати ці території Росії. Крім того, знову ж таки, дві наступні позиції – це позиції щодо повернення російської мови, і не просто повернення її деякий державний статус, це неможливо в сучасних умовах, і е, повернення статусу, власне кажучи, церкви Московського патріархату. Це також неможливо, тому що ця церква є, по суті, п'ятою колоною Кремля. Тобто ці, ці дві позиції, вони будуть слугувати певним відкатом назад у нашому об'єктивному процесі, ну, скажімо так, прогресивному процесі руху до Європи і суверенізації всіх наших дій. Ми бачимо, що зі своєї сторони ворог намагається тиснути на нас у військовий спосіб, як на фронті, беззупинно, так, власне кажучи, і на мирне життя українців. Це тисковий механізм. Безумовно, ми бачимо, наскільки активізувалися вони ось у ніч, яка передувала, власне, нашій розмові. Але я хочу сказати, що, в принципі, знову ж таки, за умов винесення ключових червоних ліній за дужки цих перемовин, ми можемо зі своєї сторони піти, ну, на певне обговорення. Ось, тому що, знову ж таки, є неприйнятні, а є, ну, більш-менш прийнятні умови. Знову ж таки, чи є прийнятною умовою неможливість вступу до НАТО? Особисто я вважаю, що ні. Насправді, але цю позицію можна винести, в принципі, в загальне обговорення. Ось, ми бачимо, що на сьогоднішній день так, є допомога НАТО, але українська армія є цілком потужною, є щитом перед, власне кажучи, для блоку НАТО у багатьох аспектах в тому числі. Ну, знову ж таки, амбівалентність позицій щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу, як на мій погляд. Ну і більшість тих пунктів, які зазначені, окрім, знову ж таки, втрати території, окрім а, російської церкви, власне, Православної церкви Московського патріархату і П Ц М П в Україні, окрім російської мови, хоча можливо було б обговорювати це питання, але, знову ж таки, а, ті позиції, які висунуті в двадцяти восьми пунктах, вони нам демонструють, що це саме м, російські наративи. Тому що Росія не розуміє тієї ситуації, яка реально складається наразі в Україні, і несприйняття цієї позиції, воно не буде тільки локальним, воно буде загальнонаціональним. Знову ж таки, тобто ми вже давно відійшли. У нас діє мовний закон, у нас є зміни в суспільному сприйнятті. Тобто це можливо обговорювати, але це неможливо прийняти, знову ж таки. Тобто всі пункти, окрім російської мови, окрім здачі території, окрім армії і окрім, власне кажучи, а, У П Ц М П, ось її там повернення статусу, повернення майна, я так розумію, багатьох інших аспектів, це і неприйнятно, тому що ми самі закладаємо під себе, по суті, soft power bomb, тобто п'яту колону. Тут треба розуміти стратегію Трампа. Трамп намагається висувати надмірні вимоги і тиснути періодично на одну або іншу сторону. Тобто, звичайно, Трамп може, навіть як ми бачили по зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, він може навіть імітувати успіх для того, щоб витягнути того самого російського диктатора на розмову, але ми бачили, чим це все, власне, завершується. Нічим. Тому що стратегія Трампа без е, потужних е, тискових механізмів, санкційних, перш за все, вона не буде дієвою. На Росію треба тиснути санкційно, як він це і почав робити. Але наразі ця хвиля а, тиску на сторону, вона перейшла, на жаль, на наш бік. Тобто зараз він намагається тиснути саме на Україну, щоб домогтись цієї самої Great Deal, тобто великої, власне, угоди, а, яку він хоче репрезентувати передусім перед своїм електоратом. Тобто а, розуміння Трампа – це розуміння непостійності, перш за все, хвилеподібності прийняття його політичних рішень, які він репрезентує. І він сам, ми бачимо, він відмовляється від багатьох моментів. Він то а, каже, що ось вони хочуть воювати, то нехай продовжують. Ось, тобто їх чекає, відповідно, зима важка, але з іншого боку, іншого вже дня, іншої доби він вже говорить про те, що ну, це не остаточні вимоги, що ми можемо їх доопрацьовувати. Тобто Трамп є непостійним. І зараз багато залежить насправді і від нас, але й від європейських колег. Тому що Є С і Великобританія поза Є С, але все ж таки частина європейського простору, це ті сторони, які в змозі тисну, не тиснути, але скоріш комунікувати і а, вмовляти, і переконувати, це більш вірне слово, переконувати американську сторону в доцільності продовження підтримки України. Звичайно, є, а, враховуючи на позицію Трампа, а, в результаті, ну, наприклад, нашої повної відмови від цих е, пунктів, навіть обговорення, ось, е, Трамп, звичайно, би погрожував нам би вже, власне кажучи, відмовою від підтримки. Тобто, передусім, надання відповідних даних для а, нашої розвідки або військової підтримки. Тобто він буде цим маніпулювати, це, звичайно, він буде на це тиснути. Але зараз головне для нас – це увійти в цей процес обговорення, ми увійшли, і продовжувати його разом з нашими європейськими партнерами, які мають, безумовно, персональний часто вплив, ну, як у випадку президента Фінляндії, який грає в гольф з Трампом, дуже полюбляє грати, і Трамп це полюбляє. Тобто персональний вплив на президента Америки на сьогоднішній день. Перше і основне, ми повинні з вами розуміти, що Росія не спрямована на те, щоб цілком зупинити війну.
Тобто ми бачимо, що і не налаштований основний партнер, скажімо так, старший партнер Росії – це Китай. Знову ж таки, ми почули позицію Сі Цзіньпіня, який е, передав Трампу, що він бажає повного, ну, скажімо так, е, м, повної нівеляції е, першопричин, власне кажучи, конфлікту. Ось. Тому для Росії, для путінського режиму найвигідніший момент е, це затягувати війну якнайбільше, або її гарячу фазу, або вже переходячи до більш такого замороженого варіанту. Тому що путінський режим чудово розуміє, і Путін безпосередньо, що повернення такої кількості російських загарбників військових додому може спричинити дестабілізацію ситуації, повалення самого режиму. Про це каже історія самої Росії. Ось що багато війн вони були основою для згодом зміщення того політичного режиму, який існував. Ну, ми бачимо вже, що ворог активізувався в плані обстрілів міста, не тільки Одеси, але нашої столиці, багатьох інших міст. Тобто, скоріш за все, на жаль, ця ситуація, вона буде пролонгована. Тобто ворог буде намагатися, як і в попередні роки, бити по нашій інфраструктурі і енергетиці. Тобто ще більш, тому що зараз їм треба продемонструвати а, так звану вілку можливостей перед прийняттям плану або, власне кажучи, потенційними небезпеками, скажімо так. Тобто це терористична тактика, але вони її відпрацьовують кожного, кожного року. Я думаю, що зараз це не буде, на жаль, виключення. Крім того, для Одеси, безумовно, ну, дуже добрий крок, насправді, що ми посилили управління Одеси, перш за все, тобто створенням ем ве а. Ось в нас зараз дуже чітка тут позиція безпекова. Ось, і це гарний крок. Насправді ми е, готові, готуємось, ми є в процесі е, відбиття тих викликів, які можуть для нас існувати. Для Одеси вони існують, перш за все, тому що Одеса розглядається російським агресором також як стратегічне місто. Тобто місто-порт, стратегічно найбільша область. Ось, і так звані хотілки російських пропагандистів, вони постійно, скажімо так, вміщують в тому числі і Одесу. Тому ми повинні з вами завжди тримати руку на пульсі і бути готовими до відбиття можливих викликів для нас. На мій погляд, саме завдяки морським дронам, які використовує українська сторона, військово-морські сили України, в Росії такої можливості немає. Більш того, російський флот, по суті, стає заручником вже портів на, портів на своїй території, тобто Новоросійськ, зокрема, по якому також наносяться удари з боку української сторони. Тому, я думаю, наразі це неможливо. Звичайно, перш за все, військові повинні оцінювати цю ситуацію, але з того матеріалу, що я бачу, це неможливо на сьогоднішній день. Тому росіяни намагаються, знову ж таки, у класичний для них терористичний спосіб нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, енергетиці, ключовим інфраструктурним об'єктам, спровокувати паніку. Ну, це, знаєте, абсолютно в сенсі попереднього досвіду така провальна технологія, але вони її знову, знову, знову повторюють. Треба наголосити, що ЄС підтримує нашу позицію наразі. Тобто це стосується загальної інституційної європейської позиції, да? А, і це стосується ключових країн Європи, тобто Німеччина, Франція, ну, Італія в меншому ступені, але все одно. Да, і а, наші безпосередні партнерки, тобто Польща, також Британія поза Європейським Союзом, звісно. Тому їх позиція, вона збігається з нашою. І вони, давайте з вами зауважимо, що вони також проти зменшення кількості української армії. Тобто це дуже такий гарний маркер того, що Європа не бажає бачити росіян на території, на своїх територіях безпосередньо. Тобто вони будуть підтримувати позицію, скажімо так, залишення кількості Збройних сил України в тому прийнятному для нас об'ємі, масштабі, який необхідний для, по суті, оборони Європи, тому що європейські лідери розуміють сенс е- боротьби України. Це, по суті, боротьба також за загальноєвропейський простір. Тому що гібридна війна проти Європи вже йде, по суті. І підриви на коліях до, власне кажучи, Польщі, і заліт дронів, знову ж таки, це все інформаційні атаки, кібератаки, все це відбувається, і тому європейські лідери більш ніж американці, на щастя чи на жаль, я не знаю, а у цьому сенсі вони зацікавлені, напевно, на щастя, зацікавлені в тому, щоб нас підтримати в основних позиціях. Американська сторона переживає лише в сенсі е, гібридних атак, ну, такий кібер, намагання повпливати на інформаційний простір е, США з боку Росії. Тому для них це поки но залишається проблемою за океаном. Найкращий сценарій – це знову ж таки сценарій Трампа, тобто швидке підписання і завершення активних бойових дій до грудня. Тобто до двадцять восьмого листопада, але це мало ймовірно, до грудня, власне кажучи. Це найоптимістичніший сценарій. Але знову ж таки Трамп залишається Трампом. Зі своїм приходом в Білий дім він вже обіцяв за двадцять чотири доби вирішити цю проблему, да, потім за місяць, потім за сто днів. Тобто він цього не зробив. І наразі, скоріш за все, ми будемо мати довгий переговорний процес а, з досить, на жаль, тяжкими а, нам обстрілами нашої інфраструктури. Тобто намаганням нас, нас тиснути, щоб суспільство якось вже тиснуло на владу. Тобто класична технологія для Росії. Не підписання, я думаю, все ж таки, що не підписання як таке, можливо, у випадку, якщо жодна зі сторін, тобто українська передусім, да, ну, там, російська сторона, вони не ма-, не мають жодних, скажімо так, перетинів а, і в цій ситуації по позиціям. Дійсно, з певними пунктами, як я вже сказав, можна їх обговорювати, і а, бажання досягнути миру в Росії воно невелике, насправді, їм необхідне перемир'я. Тобто вони будуть тягнути цей процес, ми вже бачили перемовини, які ініціював Путін на різних етапах. Тобто, скоріш за все, ми побачимо щось подібне, але хочеться, знову ж таки, сподіватися, що цього разу а, все ж таки ситуація навколо двадцяти восьми або, можливо, двадцяти п'яти пунктів, які остаточно вийдуть, чи навіть двадцяти пунктів, які увійдуть у остаточну а, мапу, скажімо так, вирішення цієї проблеми, вони будуть так чи інакше підписані. Хоча, знову ж таки, стратегічно російська сторона не зацікавлена в припиненні бойових дій повністю. Вона зацікавлена в перемир'ї, певному перепочинку, ось відновленні сил. Ось у цьому вона зацікавлена.
Мирний план Трампа вже створює серйозну напругу у міжнародній політиці, а в Україні продовжує суперечки щодо меж можливих компромісів. Та попри численні невідомості, очевидно одне – жодне рішення не може ухвалюватись без урахування позицій українського суспільства, реальної безпекової ситуації на фронті та ризиків для регіонів, які залишаються під постійною загрозою російських ударів. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.